Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свої улюблені моди, без яких я вже не уявляю свою гру. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть смаколики і давайте розпочинати. Першим я хочу показати один з моїх найулюбленіших модів, який називається U I Cheats Extention. Це дуже зручний мод, який дозволяє керувати грою буквально одним кліком. Цей мод має безліч корисних можливостей, про всі функції ви можете дізнатися вже самі. В описі під цим відео я залишу посилання на всі моди, про які я буду сьогодні вам розповідати. Ну а зараз я розповім про ті функції, якими я користуюсь найчастіше. За допомогою цього мода ви легко можете керувати потребами. Потрібно просто натиснути лівою кнопку миші на будь-яку потребу сіма і миттєво підвищити або знизити її рівень. Натиснувши на баланс сім'ї, ви можете швидко додати чи забрати гроші, чи задати конкретну суму, тим самим повністю змінити фінансовий стан родини. Також за допомогою цього мода можна видалити небажані мудлети. Як в нашому випадку, Джорджія зараз нудьгує, я не хочу, щоб в неї був цей мудлет. Я натискаю правою кнопку миші на цей мудлет і повністю його видаляю. За потреби можна змінювати або видаляти поточні бажання персонажа. Щоб видалити це бажання, також клікаємо правим кліком миші на Completed. Це означає, що ваш сім виконає бажання і він отримує додаткові бали за нього. А щоб просто змінити бажання на якесь інше, треба клікнути на Reroll It. Мод дозволяє змінювати поточну погоду, сезони і навіть час в грі. Можна регулювати рівень дружби чи романтики між сімами. А також можна додавати певні почуття, наприклад, симпатію, вдячність, образу, або, як в прикладі, я додала перші враження до персонажів. Можна регулювати інтенсивність почуттів. Як бачите, зараз перше враження почало трошки пропадати. І, звісно, можна видалити будь-яке почуття, натиснувши правим кліком миші. Наступним буде мод, який називається Steady Seat. Більшість з вас про нього вже знає, я впевнена, але хто не знає, цей мод розв'язує типову проблему, коли сіми постійно встають під час розмови або їжі і взагалі встають тоді, коли вам цього не потрібно. Тепер можна просто натиснути на місце, куди ви хочете посадити вашого сіма, і нажати на Steady Seat.
І якийсь окремий період часу ваш сім буде сидіти, не вставати, і ви будете в спокої. Поговоримо про моди на їжу. В мене їх не так багато, я, в принципі, задоволена тим, що дає сама гра, але для більшого урізноманітнення я використовую мод, який називається Granny's Cookbook. Це ось такий збірник рецептів, ви його можете купити в режимі будівництва. В цьому збірнику достатньо багато страв, є і рецепти закусок, барбекю, сніданків, десертів, основних страв. І їх дійсно дуже багато, вони дуже гарні, естетичні, і я так думаю, що вони дуже смачні. Можна приготувати різні снеки, якісь напої, гарячі і холодні. Також тут є спеціальні рецепти, вишукані, можна приготувати грандіозну страву, можна щось випікати, тобто рецептів безліч і дійсно на будь-який смак. Наступний мод називається Cake a Break. Це ось така от коробочка, яку ви можете придбати в режимі будівництва знову ж таки. За допомогою цього мода ви з легкістю можете купувати різні тортики, не готуючи їх самостійно і не використовуючи комп'ютер. Можна купити такі звичайні тортики або ж замовити торт на весілля. Наступний мод на їжу, а точніше на напої, це ось такий функціональний термос. Цей термос дуже зручний, ви можете його брати з собою будь-куди. Ви можете подати чай, сік, каву, воду. Для пікніка, наприклад, цього більш ніж достатньо. Ви ось так можете подати і насолоджуватись ось такими гарними напоями. Ще один цікавий корисний мод, як на мене, називається Turn on T V. Він дозволяє вмикати телевізор навіть коли сіми не сідають перед ним. Я можу просто увімкнути, наприклад, комедію, і він просто буде на фоні. Переходимо в CAS, і я думаю, що ви одразу можете побачити, що в мене стоїть заміна стандартного фону. Мені зі спокійнішим фоном подобається набагато більше і нічого не відволікає від сіма. Також думаю, що ви одразу можете побачити те, що моя сімка стоїть нерухомо, не жестикулює, не усміхається. Це за допомогою мода, який називається Stand Still in C A S. Для мене така поза ідеальна. Я пробувала інші моди, де сіми стоять в більш таких різких позах, теж вони стоять спокійно, але в інших позах. Але мене це трошки відволікає і незрозуміло, як сидить той чи інший одяг на сімі, тому така поза для мене взагалі перфект. Далі в мене стоїть мод на п'ять колонок в CAS. Дуже зручно, мені так дуже подобається, тому я думаю, що я цей мод точно не приберу зі своєї гри.
Також я не можу обійтися без моду, який додає в гру нові риси характеру. В мене є два моди, перший з яких називається New Emotional Traits. Наприклад, у Джорджії стоїть риса характеру Стоїк. Також мод додає такі риси характеру, як жвава, забудькувата, ботан і так далі. А другий мод називається Living with Layers. Цей мод додає дев'ять рис характеру на основі психічного здоров'я, наприклад, розлад дефіциту уваги або обсесивно-компульсивний розлад. Дуже урізноманітнює гру і додає більшої цікавості, як на мене. Звісно, я не можу вам не показати один з моїх найулюбленіших модів – це мод на перші враження. Я його досить часто використовую. Давайте я вам його покажу на прикладі цього незнайомого нам чоловічка. Ми клацаємо дружність, дружньо представитись або будь-яке представлення. І одразу бачимо перші враження. От, наприклад, Джорджії не сподобався цей чоловічок, і вона вважає, що він зарозумілий. І якраз я можу зразу показати вам мод, який називається Control Any Sim. Цей мод дозволяє тимчасово взяти під контроль будь-якого сіма у світі. Наприклад, я хочу взяти цього чоловічка під контроль і подивитися, які в нього перші враження щодо моєї Джорджії. Я натискаю на дії, Control Sim, і можу побачити, що йому Джорджія сподобалась, наприклад. Так само, щоб прибрати його з-під контролю, натискаю більше варіантів, шукаю дії і Don't Control Sim. Дуже часто буває така ситуація, коли ви хочете, щоб ваші сіми поспілкувалися наодинці, але ось в розмову влазить якийсь інший сім. Небажаного сіма можна прибрати з розмови дуже легко, натиснувши правим кліком на персонажа, і все, ваші сіми тепер спілкуються тільки між собою. Наступний мод – це мод на профорієнтаційний тест. Він знаходиться в комп'ютері в розділі «Кар'єра». Ми натискаємо на профорієнтаційний тест, і ваш сім починає проходити тест. Він допомагає сімам визначити, яка кар'єра їм підходить. Результат базується на рисах характеру, на навичках і на запитання, які відповідають сіми. Нам пропонують дати відповідь ще на кілька додаткових запитань. І у висновку ми отримали результати, де нам розказують, який загальний тип особистості у нашого сіма і які кар'єри йому підходять. Мені здається, що це прикольний мод, особливо коли ви не знаєте, чим може зайнятися ваш сім, яку кар'єру йому обрати, тож це може підштовхнути вас до якоїсь нової діяльності.
Наступним в списку моїх улюблених модів буде мод, який називається Passionate Gifts. Це мод на пристрасні подарунки. За допомогою цього мода можна подарувати дуже класні подарунки і на різний бюджет. Наприклад, можна подарувати м'яку іграшку або букет з любовним листом, дизайнерська сумка, квіти та шоколад, модний наручний годинник, намисто з серцем, срібний браслет, тобто на будь-який смак і бюджет. Давайте зараз продемонструю вам, і Нейт подарує Шанталь намисто з серцем. Як на мене, це дуже гарний мод, дуже класна анімація, і вона така довга, тобто якщо ви любите робити скріни для сюжеток, або ви просто любите гарні анімації в Sims, то цей мод має бути у вашій папці. Наступний мод і, напевно, один з найкорисніших модів, які я використовувала, називається Smarter Pie Menu. Це мод, який додає функцію пошуку у круговому меню. Тобто, якщо я хочу зараз задати моїм сімам дію «Щира бесіда», для того, щоб мені її знайти, мені треба дуже багато всього переклікати, передивитися і, можливо, навіть пропустити цю дію, почати нервувати. І щоб такого не було, ми просто відкриваємо кругове меню, як звичайно, і ми можемо ввести туди ключове слово. І гра відфільтрує всі доступні дії, що відповідають запиту. В нашому випадку я зараз введу слово «щира бесіда». Навіть не до кінця ввела, і вже ця дія з'явилася. Так само можна робити з будь-якими діями. Наприклад, я хочу зараз, щоб вони поцілувалися. Зразу в мене є поцілунок по сімейному, або відкривається романтика, де в мене є всі дії з поцілунком. Це реально дуже зручно і спрощує життя на всі сто відсотків. Чи не дратує вас, коли сіми після приготування їжі одразу беруть собі порцію? Мене, наприклад, це дуже дратує, і от якраз в мене є мод, за допомогою якого сіми після приготування страви не кидаються одразу брати порцію. Також я використовую кілька замін стандартних анімацій, наприклад, читання, прийому їжі, перегляду телевізора. І також від цього автора один з моїх найулюбленіших модів – це мод, який дозволяє читати книги в ліжку. Наступним в список моїх улюблених модів можна віднести мод на реалістичну вагітність і стосунки.
Цей мод додає більше реалізму у вагітність, в сімейні та романтичні стосунки. Наприклад, функціонал вагітність та сім'я, ревнощі та невірність і репродуктивне здоров'я є для мене найулюбленішими. З цим модом кожна вагітність може бути унікальною із різними реакціями на вагітність самої вагітної жінки і її партнера. Не буду детально поглиблюватися в кожен функціонал цього моду, але можу сказати, що він додає емоційності, драми і реалізму в сімейне життя сімів. Ну, якщо я вже почала вам розповідати про достатньо базові моди для мене, звісно, я не можу не згадати про мод на систему охорони здоров'я. За допомогою цього мода сім може не просто почуватися погано, а й по-справжньому захворіти від застуди до більш серйозних хвороб. Для лікування доведеться звертатися до лікаря, отримувати рецепти на ліки та проходити огляди. Моди додають різні медичні події, візити до стоматолога для лікування зубів, перевірку зору та навіть можливість носити окуляри. Є система вакцинації, рецептурні препарати, а також індивідуальні симптоми та реакції на лікування. Усе це робить гру більш реалістичною і додає глибини повсякденному життю персонажів. Наступним буде невеличкий мод, а точніше заміна вигляду телефону. Мені не подобається стандартний вигляд телефону в Sims, тому я завжди використовую цю заміну. Є можливість змінити тему телефону і чохла. Можна підібрати стиль під кожного персонажа. Це така маленька заміна, але гра виглядає набагато сучасніше і естетичніше. Наступний мод додає до гри справжній онлайн-магазин. Він називається Lamazon Marketplace, і цю карточку можна купити в режимі будівництва. Асортимент просто величезний – від декору та техніки до медикаментів, дитячих товарів і навіть рідкісних предметів, які важко знайти у звичайному режимі покупки. Якщо ви любите фотографувати своїх сімів, то вам сто відсотків потрібен цей мод на камеру і Solar Photo. Її ви можете знайти у режимі будівництва, так само, як і штатив, на якому можна закріпити цю камеру. Далі я ставлю свого персонажа в позу, також за допомогою мода Pose Player. Обираю потрібну мені позу, натискаю саме на камеру «Сфотографувати» і фотографую мого персонажа так, як мені потрібно. Обираю різні ракурси, як бачите, і потім ці фотографії можна знайти у багажі персонажа.
Для того, щоб роздрукувати ці фото, вам потрібен мод Photographic Memory. Це така флешка, яку ви також можете знайти в режимі будівництва. Просто натискаєте на неї фотостудія, і вам доступні різні формати, в яких ви можете роздрукувати фото. Натискаєте на обраний формат, обираєте фотографію і все готово. Роздрукована фотографія буде у вас в багажі, і ви можете повішати її куди завгодно. Ну і останній невеличкий мод називається Visible Hidden Needs. Мод відкриває приховані показники спраги, гігієни рук та гігієни рота, роблячи їх видимими у вигляді мудлетів. Все, що вам потрібно, це пити склянку води, чистити зуби і мити руки регулярно. Також, щоб втамувати спрагу, сіми можуть використовувати ось таку пляшку, яку можна знайти в режимі будівництва. Персонаж може наповнювати цю пляшку водою і пити з нею тоді, коли йому потрібно. Майте на увазі, якщо не давати воду своїм сімам, вони можуть втрачати свідомість на деякий час. Ну що ж, це були всі мої улюблені моди, які роблять мою гру набагато цікавішою, реалістичнішою і живішою. Напишіть у коментарях, які з них уже є у вас або які ви хочете спробувати. А ще поділіться своїми улюбленими модами, буде цікаво почитати і, можливо, спробувати їх у своїй грі, якщо я таких ще не маю. Підтримайте відео лайком, підпискою і не забудьте натиснути на дзвіночок. І до зустрічі в наступних відео.